Чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі найманим роботником, так спокійніше жити? Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? В, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів, оці всі історії заповнять, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну, я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в- бути готовим к любым переломам в житті, щоб а, твій бізнес видержав хоча б роки два, три, чотири, а в ідеалі п'ять. А після п'яти років ти можеш понять, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних і відбиваються років п'ять чи десять. Кав'ярня взагалі може років п'ятнадцять відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, а, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, ну от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин іти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється по там гроші. Ось простий приклад.